Купив я собі з десяточок ростків фундука. Це понатикував. Подивимось, що з нього вийде. Це що? Фундук барселонський. Подивимось, що з нього буде. Дві штучки тут, тут дві штучки каталонський. Так, що тут в мене далі? Фундук шедевр. Так, а тут фундук Косфорд. Так, далі що тут? Фундук Вебба. Фу, фундук Галля. Так. Що тут ще парочка? По-моєму, це два теж однакових. Фундук Бой... Бойдук. Бойдук чи щось таке. В общем, все, записав, щоб не забути. На майбутнє заодно подивлюсь, що приживеться, що буде, що, чи що з нього вийде. До речі, купляв в Олегів сад. Подивимось, що вийде. А, ще, до речі, взяв шовковицю одну. Якась королівська шовковиця. Подивимось, що там вимахає з неї. Кажуть, довгі ягоди. Ну, от такий росточок. Треба буде ще разок полить. Ну, шовковиця королівська. Ну що ж, подивимось, ще полю. Ще два нектарина взяв. От таке. Час є. За... Уже займаюсь садом, а не батарейками. Принаймні поки що. Це яблуньки ростуть. Недавно понатикував, по відру всього вилив, прожилися. Яблуньки це по місцю брав. Всього п'ятдесят гривень росток, я їх вже просто по приколу беру і тикаю, де тільки можу. Да, файний садочок буде, коли все воно розпуститься. Черешеньки. Черешеньки теж. Одне відро всього вкопав, тикнув, вже ростуть. Подивимось, що воно буде. Ну, черешні ці вже подорожче, по сто п'ятдесят тут продають. От такі. Навіть е, вже кінець квітня, скоро травень, а все одно ще саджанці продають, я їх тикаю і вони приймаються. Цікаво подивитися, як воно буде. А це вже е, пару років тому саджалась яблунька, це вже коза її трохи навіть погризла, а цю ще не погризла. А це кот бігемот. Да, котя? Бігемотя.